Ці кадри опублікував у Фейсбуці очевидець пожежі на Бурштинській теплоелектростанції Сергій Лазутченков. Загорання трапилося вчора приблизно о 16:50. Як розповіла речниця обласного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій Христина Перцович, причиною загорання стала розгерметизація фланця у маслосистемі. У котлотурбінному цеху розлилося 2 кубічних метри масла. Воно загорілося та поширилося на кабельні траси у лотках і кабельних панелях третього енергоблоку теплоелектростанції.
Пожежа супроводжувалась руйнуванням будівельних конструкцій, технологічного обладнання, а також високою температурою та сильним задимленням. Також вийшла з ладу автоматична система пожежогасіння. В технологічному процесі використовувався вугільний пил, водень, азот, кисень та масло. Під час гасіння пожежі існувала постійна загроза вибуху.
Христина Перцович каже, що на місці пожежі створили штаб, у склад якого увійшли інженери та технічні працівники ТЕС, а також 3 операційні дільниці. Під час займання працювали рятувальники 8 ланок газодимозахисної служби. Вогонь загасили за 4 години. Ось що про причини і наслідки пожежі розповів рятувальникам керівник департаменту з охорони праці та промислової безпеки Бурштинської ТЕС Павло Гацула.
До ліквідації та локалізації загорання було залучено членів добровольно-пожежної дружини відділень ДТЕК «Бурштинська ТЕС». Постраждалих нема, причини з'ясовуються.
Свідком пожежі став житель Бурштина Олексій Олійник. Чоловік із 2017 року моніторить якість повітря довкола ТЕС. У селі Бовшів він встановив камери відеоспостереження і датчики, що вимірюють показники пилу і радіації. Проте ця система не сертифікована. У Фейсбуці Олексій теж опублікував кадри вчорашньої пожежі. Чоловік каже, що загоранню не здивувався.
Склад вугільний, він не закритий, тобто його постійно там перемішують, є завжди на Бурштинській ТЕС небезпека. Крім того, є електролізна. Електроліз – це водень. Ну, тобто, якщо масштабна пожежа і зайнявся би там десь, то водень дуже сильно небезпечний і він би міг вибухнути.
Голова Бурштинської територіальної громади Василь Андрієшин говорить, що жителям громади ця пожежа шкоди не завдала. Сама теплоелектростанція, за його словами, працює зараз повноцінно.
Зараз і вчора, навіть після аварії, працювало 8 блоків, сьогодні також працює енергоострів, забезпечується подача енергії, на місто тепло, тобто гаряча вода подається, тобто все працює в штатному режимі. То, що є пошкодження, то, що є нанесені втрати, труби працювали, от диміло, так і димлять. Воно разово було, масло загорілось, Тобто пішов дим з вікон, тобто все було дійсно навколо чорно, але це півгодинки тривало.
Внаслідок пожежі ніхто не травмувався, каже старша інспекторка з комунікації обласної поліції Анна Човган. За її словами, поліція розпочала кримінальне провадження за порушення вимог пожежної безпеки. Зараз справою займається Галицьке відділення поліції.
На місці події працювали слідчо-оперативні групи Галицького, Рогатинського відділення та обласної поліції, експерти-криміналісти. Для встановлення всіх обставин пожежі на тепловій електростанції слідчі призначено ряд експертиз, по виконанні яких будуть відомі причини загоряння. Наразі триває досудове розслідування.
Василь Скрипка, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.